Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І кажуть, що Москва готується. І так, до оборони. І так, подивимося, чи готується дійсно Москва до оборони. Білгород почав. Чи перек... Ну, те, що ми дивилися, я Білгорода зараз трогати не буду, ми подивимося Москви. Чи готується Москва до оборони? Король кубків. У них нестача. У них, ви знаєте, на законному рівні настільки, вибачте, скажу, бардак. Ось. І у них, наскільки я розумію, сили кудись пішли в інше місце. У них там, бачите, і корупція, і я не бачу, що у них, у них, у них конкретна трошечки паніка, так? Тут кожний зараз дивиться за себе. А оборони я тут не бачу, ні одна карта не, не показує. Ось. Карта справедливості говорить, що чого у них таке, тому що у них кругом диявол. Розумієте? І це в них на найвищому рівні той диявол. Ось ця карта говорить на найвищому рівні. І так, чи думають вони взагалі, чи переживають вони взагалі, що цей визвольний рух, який по Росії пішов, чи він до них дойде? Ви знаєте, вони це у голос, вони про це не говорять, але вони це розуміють. А вони намагаються населення, намагаються, від, щоб вони про це не думали. Вони їх, будемо так говорити, самі вони знають про це, ось ці дві карти говорять, але вони все для того роблять, щоб заспокоїти населення, щоб нічого не сказати. Тобто інформація, бачите, показує, убирається, прибирається. Тобто інформацію приховують. І ось жриця нам теж каже, все, що відбувається, двадцятий аркан показує, який би хаос там не був, що би там не почалося, вони це все приховають. Силою утихомирять, заспокоють. Тобто вони про це знають, але, ви знаєте, зробити нічого толком не можуть. Ось, хтось сказав, що візьмемо Москву за три дня. Давайте подивимося. Москва за три дня. Ну, це все, ви знаєте, я так скажу, це нереально за три дня. Абсолютно нереально. Це, знаєте, коли реально би було Москву за три дня? Коли весь народ підніметься. І туди зразу йде трансформація. Це повна трансформація всього населення повинна бути.
Ну, більша частина, хоча б половину. Ось ця карта говорить, це має бути хоча б половину. Трансформації людей повинно пройти. Ось, і тоді всі піднімуться, тоді так. То можна взяти Москву за м, три дні. А так нереально. Зовсім нереально. Це повинен народ сам знати. Я не говорю про українців. Я говорю про, щоб ви розуміли, щоб я, я вас не запутала, бо я вже відчуваю, що хтось щось там думає, пише і возбухає тут. А, я говорю за той легіон свободи, свободу Росії. Ось, чи вони можуть взяти? Нереально. Це треба, щоб народ піднявся. Я не говорю за, за З С У. Нам, вибачте, та, то, то жабіче болото, нам то не нужно. У нас свій райський куточок. Щиро дякую вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги.